Як правильно і самостійно зареєструвати ФОП онлайн у дві тисячі двадцять четвертому році? Привіт! Цей дві тисячі двадцять четвертий рік б'є усі рекорди по кількості зареєстрованих ФОП. І це не може не радувати, адже підприємці свідомо підходять до своєї бізнес-діяльності і готові сплачувати податки державі. Зареєструвати ФОП може будь-який громадянин України віком від шістнадцяти років і старше. Зробити це можливо шляхом відвідування ЦНАП або ж у онлайн-режимі. Звичайно, краще це зробити онлайн, адже це швидко, зручно і безкоштовно. І сьогодні розкажу саме про такий варіант. Але перед тим, як перейти до реєстрації ФОП, вам потрібно буде підготуватися. Вам потрібен буде ключ електронно-цифрового підпису або Дія-підпис, комп'ютер і деяка інформація, а також десять хвилин вашого вільного часу. Ключ електронно-цифрового підпису – це файловий електронний підпис. Для чого він потрібен і як його отримати, я детально розказала у відео, посилання на яке я залишу ось тут, а також у дописі до цього відео. Ключ Е Ц П вам знадобиться як для реєстрації ФОП, так і для ведення бухгалтерії. Як правило, ключ Е Ц П передається бухгалтеру, і він або вона за допомогою ключа веде звітність всю за вас. Під фразою «деяка інформація» я мала на увазі, що вам потрібно буде розібратися з тим, яку систему і групу оподаткування обрати, а також які кведи додати. Якщо тема вибору групи оподаткування для вас є цікавою і актуальною, напишіть, будь ласка, про це у коментарях, я зніму окреме детальне відео про те, як групу оподаткування обрати і кому що підходить. А поки я розкажу про все скорочено. В Україні наразі існує дві системи оподаткування – це загальна та спрощена. Загальна система підходить для підприємств зі складним обліком. Тут дозволені будь-які види бізнесу, але і податок найвищий. На спрощеній системі оподаткування підприємець платить єдиний податок. Це фіксована сума або процент від обсягу доходу. Обираючи групу єдиного податку, майбутній ФОП має керуватися очікуваним розміром доходу за календарний рік, видами діяльності, а також деякими іншими факторами. Якщо коротко, перша група підійде для роздрібної торгівлі на ринку, а також наданню звичайних побутових послуг населенню на дому. Друга група підійде вам, якщо ви торгуєте в інтернеті, в магазині, якщо у вас кав'ярня, виробництво, або ви надаєте послуги звичайним людям на території України. Третя група підійде вам, якщо ви надаєте послуги різним компаніям за кордон, включаючи рекламу, блогінг, ай ті, а також майже всю онлайн-сферу бізнесу. Тут обмежень практично немає, окрім тих видів діяльності, які заборонені ФОПам-єдинникам.
Також вам потрібно буде обов'язково визначитися із кведами, тому що саме кведи будуть вказувати на той вид діяльності і ті послуги, які ви будете надавати, або ті товари, які ви будете продавати. Тому вам потрібно додати усі кведи, які так чи інакше стосуються вашої діяльності. Де їх шукати? Можете шукати просто у Гуглі. Наприклад, пишете «квед послуги дизайну», і Google першим посиланням видає вам відповідь. Отже, ми підготувалися, створили ключ електронно-цифрового підпису, обрали систему і групу оподаткування, обрали кведи. Тепер ми можемо перейти безпосередньо до реєстрації ФОП. Заходимо у Дію з комп'ютера. Отже, заходимо в Дію з комп'ютера. У правому верхньому кутку натискаємо «Увійти до кабінету» і обираємо спосіб авторизації. Ви можете це зробити за допомогою файлового ключа або Дія підпис. Якщо раніше ви не користувалися веб-версією Дії і не заходили на сайт Дії з комп'ютера, після цього кроку вас попросять підтвердити вашу особистість і пройти реєстрацію. Там всього сім кроків, де треба вказати імейл і телефон, підтвердити їх та вказати деякі персональні дані. Це займе у вас не більше семи хвилин. Після цього ви заходите в персональний кабінет, каталог послуг і у вкладці бізнесу «Створення бізнесу». Бачимо автоматична реєстрація ФОП, натискаємо «Подати заяву». Отже, крок один. Надайте адресу реєстрації та вкажіть громадянство. Адреса, як правило, підтягується автоматично, якщо ні, вводимо потрібну адресу. Це може бути ваша адреса реєстрації, або якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви можете вказати адресу з довідки В П О. Натискаємо далі. Кведи. Про них ми говорили. Потрібно обрати основний квед, по якому ви найчастіше плануєте приймати гроші, і другорядні. Обмежень по кількості немає, але не потрібно вносити все підряд. Їх ви завжди зможете додати чи змінити також онлайн дуже швидко. Отже, вносите усі потрібні вам кведи для вашої майбутньої бізнес-діяльності. Що ще важливо, якщо ви додаєте квед, по якому не можна працювати на спрощеній системі, Дія одразу вам дасть підказку внизу, що є дуже зручним і корисним. Натискаємо далі. Ви вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування у цьому році, мається на увазі календарний рік. Тобто, якщо у вас в двадцять третьому році був ФОП на спрощеній системі і ви його закрили, то в цьому двадцять четвертому році його у вас не було. Натискаємо «Ні» і далі. Групи оподаткування. Ми вже обрали групу, тому тут нам потрібно її вказати. І що знову є дуже корисним, Дія не дасть вам зареєструвати ФОП з тими кведами, з якими це неможливо зробити на цій групі оподаткування. Тому що група оподаткування залежить від кведу. І ще надасть коментар, чому саме це неможливо зробити. Тому слідкуйте за цими підказками.
Я обираю третю групу і знову Дія надає коментар, де зібрані основні моменти по групі, які є обмеження. Ще раз все перечитуємо, чи правильний вибір ми зробили, і натискаємо далі. Місце провадження діяльності. Тут у вас є три варіанти. У межах всієї території України, за адресою реєстрації ФОП та інша адреса. Тут мається на увазі, звідки ви надаєте послуги. Так як ФОП можуть працювати тільки всередині на території України і можуть надавати послуги на закордон, а не з-за кордону, тому якщо ви обираєте третю групу і надаєте послуги по всьому світу, тоді обирайте у межах всієї України. Також ви можете обрати за адресою реєстрації ФОП, якщо адреса вашої реєстрації знаходиться не на окупованій території. Якщо у вас є довідка В П О, тоді ви можете вказати адресу, яка вказана у довідці. Якщо у вас є конкретна торгова точка, наприклад, кав'ярня або офіс з конкретною адресою, ви можете обрати інша адреса і вказати точну адресу вашої кав'ярні. Але це не обов'язково, тому що кав'ярень у вас може бути декілька. На кожну кав'ярню ви будете ставити Р Р О і подавати форму двадцять О П П з точною адресою. Тобто податкова точно дізнається, де ви будете провадити свою діяльність. Тому обирайте варіант, який вам найбільше підходить наразі, і натискаємо далі. Уточнюємо контактні дані. Вам потрібно вказати реальний номер телефону та реальну електронну пошту. Натискаємо далі. Бачимо вже сформовану заяву. Усі дані підтягуються автоматично, помилок бути не може, але вам все одно потрібно їх переглянути, усі сторінки, щоб бути певним, що при заповненні не виникло ніяких помилок. По цій заяві буде зареєстровано ФОП в Єдиному державному реєстрі фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, а також окремо будуть подаватися дані до податкової, щоб ФОП поставили на єдиний податок. Якщо все коректно, переглянули всі сторінки, натискаємо «Підписати». Дія знову просить вас завантажити файловий ключ, або ви можете підписати за допомогою Дія-підпис. Я буду це робити за допомогою файлового ключа і натискаємо «Підписати». Після того, як ФОП буде зареєстровано, ви можете отримати виписку про реєстрацію ФОП. Її ви зможете знайти у меню «Послуги». Натискаємо на це меню. Там буде вказаний статус вашої заявки, а в отриманих документах ви зможете отримати виписку з Єдиного державного реєстру. Її ви зможете переглянути і завантажити. Зазвичай вона відображається вже за кілька годин, можливо, на наступний робочий день.
Реєстрація в податковій проходить в основному на наступний день, і вже на наступний день ви зможете зайти в електронний кабінет платника податків, перевірити реєстраційні дані вашого ФОП, чи зареєстрували ваш ФОП. А також для тих, хто реєструється на єдиний податок, важливо перевірити, що вас перевели саме на єдиний податок. Хочу нагадати, якщо ви реєструєте другу групу, то єдиний податок активується з першого числа наступного місяця. Якщо третю групу, то єдиний податок буде активним вже через день-два, але перевірити активацію обов'язково. Рахунок для ФОП. Так, для ФОП потрібно відкрити окремий банківський рахунок. Їх може бути декілька, вони можуть бути в різних валютах, але це рахунок саме вашого бізнесу, на який ви будете приймати гроші. Усе детально про рахунок ФОП ось у цьому відео. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. До зустрічі!